Перейменування – це просто дрібниця, це десять відсотків від тої роботи, яку треба було зробити. Воно дуже часто галасливе і на слуху, але насправді це не є таким прям суперпріоритетним напрямком. Якщо розділити умовно на періоди, то можна сказати, що перший етап такої масової декомунізації або прибирання з публічного простору символів радянського тоталітаризму – це кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, перший етап. І тоді багато хто громад з громад зробив це сам, без всяких ще в Одесі дуже часто, там трошки пізніше, згадують Гурвіца, який багато, наприклад, сам, без всяких очікувань, але просто він повернув, зокрема, і частину імперського часу топонімів. Другий етап дійсно пов'язаний з Віктором Ющенко, це системний, коли Ющенко почав відновлювати історичну справедливість і пам'ять про Голодомор. В одному з пунктів указу президента про заходи з увічнення пам'яті жертв Голодомору був пункт про те, що треба прибрати з публічного простору пам'ятники і пам'ятні знаки на честь осіб, які здійснювали Голодомор. З дуже простої причини. Ці люди вбивали наших бабусів, дідусів мільйонами. Відповідно, вони не можуть бути увічнені в публічному просторі, це якась шизофренія, це, ну, це наруга над пам'яттю і над гідністю людей. Тому це був другий етап декомунізації. В принципі, він був системніший, але теж далеко не скрізь був виконаний. Третій етап, можна сказати, такий проміжний, це стихійна декомунізація під час Революції Гідності, коли скинули Леніна і пішов Ленінопад по всій країні. Умовно, четвертий етап – це, власне, в п'ятнадцятому році прийняття закону про декомунізацію, декомунізацію, засудження нацистського і комуністичного режиму. До речі, важлива деталь. Ці оці великі ватники, які розказують, що ось Україна, нацистське государство. Так от, до Революції Гідності п'ятнадцятого року, коли Україна прийняла закон, у нас на такому рівні не був засуджений нацизм. Каман. Ви там, розумієте, половина цих людей просто або просто нездари безграмотні, або просто абсолютно лицемірні істоти. І відповідно, з дві тисячі п'ятнадцятого року здійснюється декомунізація уже як системна державна політика, і вона вже там протягом п'яти років, там, може трошки більше, привела до того, що багато де, але теж не скрізь, і були складні історії, особливо в проблемних питаннях, там, де пам'ять е, про Другу світову війну перетинається з пам'яттю е, про радянський час і так далі. Свого роду так, е, потрібен поштовх, якесь концентроване зусилля, направлене на осмислення реальності. От в більшості дійсно Інститути нацпам'яті, спеціалізовані архіви чи комісії, вони виникають в країнах, ну, в переважній більшості це Східна Європа, тобто країни Варшавського блоку колишнього і Радянського Союзу. І, відповідно, задача їх дуже проста. Радянський Союз спеціально, цілеспрямовано ЗНИЩУВАВ національну пам'ять цих країн, спільнот. Виріз, просто вбивав людей, вимарував їх з життя, переписував підручники, викидав, забороняв, секретив або просто знищував архівні дані, просто цілі групи, там, письменники, артисти, художники, для того, щоб з підсумку залишились тільки лояльні комуністи або росіяни. Або, а ідеально лояльні російські комуністи. Оце була така зачистка, і це стосується не тільки українців, а всіх народів. І, відповідно, раз було цілеспрямоване політичне зусилля на викривлення пам'яті, то потрібно цілеспрямоване зусилля на відновлення пам'яті. Тому в всіх цих країнах, Польща, Чехія, Україна, Литва, виникають інституції, далеко не завжди це інститути пам'яті. Як в Польщі, наприклад, теж інститут пам'яті. Але, наприклад, існують і комісії, і спеціальні музеї, і архіви, у яких просто такі повноваження. От. Якщо говорити про некомуністичні країни, там немає, не обов'язково є такі інститути, але, наприклад, в Руанді після геноциду, тобто після великого соціального потрясіння, спеціальні інституції виникають, комісії, які допомагають порозумітися, назвати речі своїми іменами з минулого. Але в нашому випадку справа складна, тому що період дуже довгий, сімдесят плюс років. Відповідно, задач дуже багато, і українське суспільство все дев'яносто, всі дев'яності роки, всі двотисячні, коли не було таких інституцій, втратило. І, відповідно, тут велика проблема. Що стосується Британії, яку ви згадали, питання в тому, що Британія ніколи не була під окупацією якогось режиму, який цілеспрямовано знищував її пам'ять про себе. І, відповідно, така інституція не потрібна. В принципі, можна також обійтися гіпотетично без створення спеціальної інституції і в таких пострадянських країнах, але це тоді просто все одно хтось, якийсь орган влади повинен на себе взяти цю спеціальну функцію, вона має чітко називатись, бо ну, не можна вдавати, що цього всього не було, не сталося. Відповідно, ти маєш цілеспрямовані зусилля там, фінансувати дослідників, гранти давати на створення медійного контенту, на експедиції, для архівів давати якісь програми, щоб ставати відомі документи. Тобто це мають бути цілеспрямовані зусилля. Інститути не обов'язково. Що мрію, що наш інститут там через якийсь час просто буде не потрібен, бо суспільство саме уже нарешті дійде до цих всіх ем, усвідомлення цих всіх процесів, і пам'ять буде відновлена достатньо, щоб е, ця ідентичність вже не була така пошкоджена, як зараз. Є такі думки, особливо з тими територіями, які були тимчасово окуповані, де російська сучасна пропаганда здійснювала свій вплив.
Е, є такі пропозиції, але це, це теж одна з думок. Є думка, що це може бути спеціальний центр миру, створений при Мінреінтеграції. Є думка, що це може бути створені якась, так само якась велика комісія повоєнного врегулювання. От, тобто форму цю зараз шукають і правники, і юристи і так далі. До мене зверталася вже не одна організація з пропозицією, щоб інститут зайнявся цим питанням і був прописаний як головний стейкхолдер по воєнному врегулюванні. Це дуже почесна історія, але поки держава не виконує нормально, не забезпечує діяльність інституту в межах старих повноважень. Я вже не поспішаю брати ніяких нових, тим паче передбачати їх якимись законами, які треба лобіювати, щоб прийняли, якщо, ну, ресурсів на це недостатньо. Насправді це компонент перехідного правосуддя. Ви абсолютно слушно говорите, і відповідальним за цей компонент має бути конкретна інституція. Моє бачення тут повністю збігається. Яка саме інституція? Це має бути вирішено, але для мене, наприклад, теж велике неподобство, що до сих пір не прийнятий був проєкт закону, навіть декілька проєктів закону, які визначали засади перехідного правосуддя. Власне, вони не прийняті. Тобто напрацювання є, бачення є якесь, от, але нема законодавчої рамки. А всі ці речі потрібно напрацювати до закінчення війни, тому що правила, за яким буде здійснюватись повоєнне врегулювання, примирення, порозуміння і так далі, примирення не з росіянами, а з нашими громадянами. Росіяни стройними дорогами в пекло, от, або там, де вони хай собі варяться, нас не обходять їх доля і майбутнє. Єдине, що обходить, що вони не могли ніколи більше повторити напад на нас. От, але що стосується наших територій, то ці механізми мають бути опрацьовані. Вони до сих пір не, ну так би мовити, не застановлені державою. Є частина спільноти, яка буде повертатися і опинятися в умовах невизначеності, правової, соціальної і так далі. А є ще ситуація, коли мільйон, два мільйони, певна кількість людей або отруєні російською пропагандою протягом довгого часу, або самі є російськими пропагандистами, які швидесенько перефарбуються. І щодо роботи з цими людьми повинна бути чітка рамка. Комусь кримінальна відповідальність, комусь адміністративні обмеження, комусь репутаційна відповідальність, комусь нагороди за допомогу в звільненні територій, комусь загальнонаціональна слава за багаторічний спротив і підривну діяльність на території тимчасово окупованій. Тобто це має бути чітка проговорена рамка, де у держави мають бути відповіді і алгоритм, як його застосовувати. Що ми робимо зі шкільним вчителем, який викладав російську історію і розказував, що Україна ніколи не існувала? А що ми робимо з головою, керівницею району чи керівником району, який це організовував? А що робимо з міністром так званої якоїсь там інформації чи, чи чого там, головою якогось інформаційного відділу, який фактично займався пропагандою? Тут мають бути конкретні відповіді. Так само, от у нас зараз є справи, коли е, так звані керівники військкоматів на окупованих територіях мобілізують українців, е, яких вони захопили в чотирнадцятому році, воювати проти України. Є вже справи, є вже вироки судів про таких, про таких людей. То вони, відповідно, мають стати моделями для загальної матриці поведінки з такими злочинцями. Це порушення міжнародного гуманітарного, як і більшість того, що робить Росія на тимчасово окупованих територіях. Вони системно порушують міжнародне гуманітарне право. Тут є декілька аспектів. Ну, по-перше, важливо підкреслити, що загалом процес е, топонімічних змін успішний по всій країні. Тобто ми знаємо, якісь е, до національного рівня долунає дискусія Харків, Дніпро, Одеса, може ще десь. Але в нас два десятки з плюсом, два з половиною десятки суб'єктів, да, областей. Тобто в більшості випадків, тотальній більшості, все окей, нема цих скандалів, принаймні публічних. Це важлива деталь перша. Друга деталь. Фокусуємось на Одесі, на Одеському регіоні, не тільки, до речі, на Одесі. Сотні перейменувань, в Одесі вісімдесят дев'ять останній раз, наскільки мені в дискусії в публічному полі п'ять чи шість прізвищ, навіть десять відсотків немає. Каман. Тобто ви самі одесити, причому хочу підкреслити, що перейменування здійснював, був рік у місцевої ради на реалізацію самим вирішити, на що перейменувати в тих випадках, де закон обмежує використання символіки, символіки або комуністичного тоталітарного режиму, або е, тих символіки російської імперської політики. От. І відповідно, там, де це не було зроблено, через рік включаються повноваження обласної адміністрації. Хочу підкреслити, не в Києві сидів там хтось, я з комісією, а обласна одеська адміністрація. Я подивився експертну групу, яка напрацьовувала, це переважно одесити, архіви, університети одеські, все міс-, всі місцеві. Причому там чуть не половина члени Одеської топонімічної комісії міської. Каман. Ну, тобто, виходить так, одні одесити підготували рішення, з якими не згодні інші одесити, і взагалі мова йде про п'ять чи шість прізвищ з вісімдесяти дев'яти. Прекрасно, несіть попкорн. Ну, тобто, ми повинні розуміти, що градус цієї дискусії рівно не такий, як тут намагаються падучу устраювати там любителі русского міра, такі: «О, обнулення Одеси, господи!» Тобто, почекайте, п'ять-шість імен, це у вас обнулення Одеси? Тобто ви всерйоз вважаєте, що багатосотлітнє місто, його історія, культура клином зійшлася на п'ять чи шість дискутивних прізвищ, і це обнулення Одеси? Ну, щось слабенько ви думаєте про своє рідне місто.
Або, можливо, питання в тому, що це струнка советская у вас играет, бо у вас, кроме советского, ничего другого нет. І, конечно, якщо у вас в голові тільки совок, обнули совок, так от совок і у тебе грає. Це другий аспект. Третій аспект, що дійсно можуть бути дискусії щодо доречності, недоречності, там, обґрунтованості, необґрунтованості. От є дискусії Ільф і Петров, чи там Жванецький. Да? Після того, як Жванецький отримав орден з рук Путіна, можливо, це, ну, не, не треба було чекати, поки обласна рада перейменує, бо це ганьба-ганьба. Можливо, треба було самим щось зробити е, міській раді. Да? Знову ж таки, це ж одеська справа. Це все вирішено в рамках області, самими ж одеситами і людьми, які живуть в Одеському регіоні. Ми спостерігаємо з великим інтересом за цією дискусією. Коли до нас звертаються з запитами, ми даємо коментарі, пояснення. В принципі, всі молодці добре попрацювали, експерти, влада. І там. Хтось трішки гірше, хтось трішки краще. Одні пишуть нам, напишіть, як воно є. Ми пишемо, потім кажуть, інші пишуть, відмініть той лист, який ми там. Ну, таке. Ми ж просто, є закон, якщо є підстави, ну, наприклад, про Бабіля, дискусія про Бабіля. Яке я хочу вам, до речі, сказати, е, ніхто стільки не говорив про Бабіля до моменту цієї історії. Забув, ніхто ви Бабіля, якщо ви зробите медіамоніторинг за останні тридцять років, отак от рівно говорили про Бабіля. Тільки після того, як Україна, незалежна вільна республіка, підняла це питання, оскільки ми навіть під час війни абсолютно демократичне суспільство, ми можемо про це дискутувати, якісь там стурбована громадськість звідти, звідти пише. Про Бабіля почали говорити. Але Бабіля як не читали до того, так і не чекають, не читають зараз. Тобто це вузько специфічно для фахівців, знавців історичного періоду. Цінний період, цінний представник періоду і так далі. Але дискусія, чи найменовувати на честь, чи продовжувати зберігати це, чи ні, ось вона і триває. Слава Богу. Бо найважливіший поінт, який я б хотів би відзначити тут, всі ці перейменування, як я вже сказав, це тільки десять відсотків, це саме поверхневий шар. Але він теж має значення і певну важливість. В якому сенсі? Протягом сотень років громади, які жили на території окупованій або завойованій Російською імперією, а потім тоталітарною інкарнацією Російської імперії під назвою Радянський Союз, були позбавлені права приймати рішення щодо свого життя. Ви не могли назвати свою вулицю на честь того, кого хоче ця громада. Особливо, якщо ця людина не угодна Москві. Просто не могли. Ви не мали права голосу. І, відповідно, зараз, вперше за багато сотень років, ця громада вчиться опановувати символічний простір. Вчиться хазяйнувати в своєму домі, в своєму місті. І навіть ті, хто там не згоден, кажуть, от, ні, ми проти, ми хочемо. Слава Богу, що ця дискусія виникає. Бо це виникає звичка приймати рішення про свій дім.
Це найважливіший ефект від деколонізації і декомунізації. Це те, з чим затято борються сучасні окупаційні москальські влади. Бо вони вбивають цю е, ініціативу. І зверніть увагу, як працює український закон. Є такий принцип європейський, субсидіарність називається. Принцип дуже простий. Смисл його, хоч назва така складна, наче субсидіарність, але суть дуже проста. Е, приймай такі рішення, е, приймай такі законодавчі рамки, щоб рішення приймалось максимально близько до тих, кого воно стосується. Ідеально саме тими, кого воно стосується. Тобто не центральний уряд має вирішувати назви, а чим ближче до міста, от місто має саме вирішити. І наш закон був побудований так, що місто рівно рік мало право це зробити. В пріоритетному порядку. Тільки якщо воно за рік не зробило, наступний рівень – область, не Київ, область. Тому це реалізований принцип субсидіарності. Ця дискусія мене особисто як фахівця і дослідника цих питань дуже тішить. Одесити змагаються за право називати свій дім, свої вулиці іменами, в які вони вірять, які вони цінують. Це ціннісна дискусія. Прекрасно. Хтось в цій ціннісній дискусії опиняється на стороні радянській, хтось на стороні сучасній, хтось на стороні якоїсь там екзот, екзотики. Так прекрасно. І так формується, так одесити, зрештою, як і мешканці Одеської області, да, дійдуть до того, що вони будуть мати такий символічний простір, про який домовляться, там, досперечаються. Слава Богу!